Всім привіт! Прибігла додому, бігом включила камеру, бо зараз мають виключити світло, а я не можу не похвастатися. Мені прийшла посилка з Китаю. Це палатка, і я за неї заплатила триста п'ятдесят гривень. Ну, тобто я не вірила до останнього, що вона прийде. Прийшла вона майже за два тижні, навіть чуть-чуть менше. І я хочу її показати. Я не знаю, який угол обзора у Соньки, я до неї не звикла, в мене немає місця, де знімати. Тобто я просто в уголочку біля вхідних дверей стала як бідний родственник і знімаю відос. Не знаю, як то мене повністю видно, не повністю видно, чи видно все навколо. Як можу, так і знімаю. Справа в тому, що на вулиці дуже холодно і часу знімати в мене немає. Значить так, прийшла в мене палатка в чехольчику, я її ще не розпаковувала. Перше, що я хочу зробити, це її зважити, тому що на сайті вказано, що вона важить вісімсот грамів. В мене є кантер, увімкнула, і прям в чехольчику я його важу. Так, зараз разом із чехольчиком, надіюсь, добре видно, сімсот вісімдесят грам. Ну, що саме цікаве, я туди-сюди <laughs> клацала цей кантер. Якщо важиш за вірьовочку, чогось воно показувало вісімсот. От, не знаю. Ні, сімсот вісімдесят. Як заявлено вісімсот грам, так вона і важить, тому що двадцять грам плюс-мінус це така похибка невелика. А, значить, тканина. Я дивлюся, тут якісь такі квадратики. Одні називають цю тканину силіконка, інші називають, я не знаю, на X-Pac схоже, ну, взагалі це називають силіконкою. Так, це туди. Так. Я ще її ні разу не відкривала, тому разом з вами у мене тут сюрпризи, так сказати. Так, тут у нас колишки. Що саме цікаве, я прибігла з роботи, світло є, зараз вимкнуть, в мене електроплита, я там готую їсти і заодно знімаю відео, тобто я буду бігати туди-сюди і просто при монтажі це вирізати <laughs> моє бігання на кухню. Так, розв'язуємо. Надіюсь, що мене добре чути, я намагаюсь голосно говорити. В комплекті йде мотузка. Ось така вона. Мотузочка. Поки в сторону. Так. Ой. Я так розумію, що вона коштувала так дешево, бо вона дуже довго десь лежала. Коротше, вот эта вот резиночка, якою було з'єднано вот эти вот палички, вона просто вже від старості розплавилась і, <laughs> ну, коротше, розлагається там. Ну, ладно. Так, в мене гарний чехольчик, і в мене колишки, і паличка.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, дев'ять, десять, одинадцять колышек. Один упав, я подиму. Одинадцять колышек і одна паличка. Йдемо далі. Так, колышек підняла. Я намагаюсь максимально швидко, тому що якщо вимкнуть світло, нічого не буде видно і я нічого не покажу. Е, смисл палатки. Дно. Вона одномісна. Дно також от квадратики оці, ну, силікон. Так, зверху у нас сіточка. Зараз я її десь розстебну, щоб засунути туди свою руку. Де ж ти тут розстібаєшся? Замок бачу, начало не бачу. Я виявляю, <laughs> уявляю, який в мене там вираз обличчя на камеру. Така перепугана Ліда шукає, де ж, блін, закінчиться той замок. Бо я його бачу, а начало шукаємо. Зараз я розстебну, щоб показати сіточку. Так, якось там Сонька має це діло сфокусувати. На диво вона взагалі нічим не смердить. Ото буває, купляєш якісь китайські товари, і вони дуже смердять. Ні, не смердить. По поводу замочка, ну да, собачка така, я не скажу, він двохсторонній, тобто ви можете зсередини палатки закривати, і якщо ззовні вам потрібно закрити. Так. Розміри палатки я в кінці просто додам фото, і там будуть відображені, тому що я на пам'ять не знаю. Зараз шукати не буду, все впирається в світло. Система яка? Тобто це ви ложите на землю, ставите колишки, збираєте паличку. Колишки, вибачте, в квартирі я ставити не буду. Так, паличка на магнітиках, прикольно. Штучка така. Тобто вона е, двохслойна. <clears throat> Ставимо перший слой. Для чого йшла вірьовка, вам потрібно прив'язати десь, зафіксувати свій будиночок. Тобто тут немає ніяких дуг, просто колишками по периметру і зафіксували вірьовочкою до гілочки, до там, велосипеда і так далі. Після того, як ви натягнули нижню вашу саму палатку, ми беремо тент.
Виглядає він ось так, сірого кольору. Справа в тому, що на сайті не було вибору кольору, і вона взагалі яскраво-зеленого кольору була. І я думала, що ціна триста п'ятдесят гривень, тому що вона яскраво-зелена. Ну, це були мої такі думки. Так, тент. Зараз я продемонструю. Тобто це та ж, ну не знаю, як правильно сказати, в народі на цю тканину кажуть силіконка. Звичайно, треба палатку показувати, її поставити, натягнути і все показати. Тому я зараз спробую якось її встановити. Не знаю як, тому що потрібні колишки натягувати. Ну, можливо, хоча б, хоча б чимось я їх підіпру. І що ви думали? Я в лісі, тому що поставити вдома палатку, в якої немає дуг, виявилося не так просто, і я вирішила не мучитись. Ще раз зважу її, тому що не знаю, як при освітленні квартири було видно, скільки вона важить. Так. Дуже цікаво, дома вона сімсот вісімдесят важила, а тут сімсот дев'яносто п'ять. Заявлено в оголошенні, що вона вісімсот грам. Тепер рулетку мені, пожалуйста. У мене сьогодні є оператор-асистент. Мені пощастило. На вулиці дуже холодно. Так, щас ми її поміряємо. Я, звичайно, напевно, добавлю в відео. Так, має бути, <laughs> щоб видно, яка, який в неї розмір. Так, і ось так. Зараз я буду її ставити. Розпаковуємо нашу палаточку. Ну, звичайно, я її вже доставала, розпаковувала. Чехольчик в сторону. Так. Верхній тент поки що також покладемо в сторону. Е, потрібно буде ще докупити для неї підкладку, звичайно, щоб не псувалася сама палатка. Дешевше купляти підкладку. Вибираю місце, розчищаю від гілочок. Ну, я думаю, буде десь тут. Так. В комплекті в нас іде одинадцять колишок. А як колишки українською?
І одна паличка. Тому я з собою взяла вудочку, бо в мене немає ніяких паличок. І мотузки, здається, п'ять штук, якщо я не помиляюся. Так, це в сторону. Зараз я буду натягувати палатку і запихувати колишки в землю. Я надію, що земля не дуже мерзла, тому що взагалі-то мороз <laughs> на вулиці. Так, з натяжкою і... Ой, рукавицю поставила. Є. Ця паличка, вона з трьох частин, ось так от, дуже зручно, ставиться вона в ногах. А тут, виходить, є такий крючочок. Так, і ось тут. І ось так це виглядає. Ну, воно буде стояти тоді, коли повністю поставиться палатка. Продовжую. Рано пишеш. Для того, щоб поставити палатку, ось тут потрібно палку. Я дивилася, беруть і лижні палки, а ще для скандинавської ходьби. У мене таких немає, у мене є вудочка, але мені не вистачає її висоти. Получається, якщо я її повністю відкриваю, то вона дуже довга, воно не регулюється, я там фіксую. Ну, смисл такий, що от сюди вона вставиться, і там також є кружечок, куди воно має вставитися. Зараз натягнемо вірьовки і все це покажемо, як воно виглядає. Тут вхід, вон замочки, стоїть палка, можна любу вирізати, і натягнули її вірьовка і колишек. Йдемо далі. Паличка установлена, натягнута, тут воно тримається, стоїть. Тут випукла частина, щоб туди ховати якісь свої речі. Сіточка, все через те, що вудочка в мене низенька, треба повише, воно ось так, тобто воно має бути трошечки ще піднято. Ну, поки що так. Зараз ставимо тент. Поставили ми палатку, холодно, мокро, я так змерзла, я думала, що я роззуюся, в неї залізу, не буду. Майте совість. Значить так, ось тут є вентиляція, тут є по всьому периметру крючки, тобто ви, виходить, її натягуєте вірьовками, вірьовки в комплекті йдуть. Тут крючочок іде з такою пуговкою, щоб тент оцей верхній скручувати. Ну, коли ви лізете в палатку, допустимо, і сидите, просто там вечеряєте. Тут також є вентиляція. Ось там воно так натягнуто, зроблено. Зараз вона стоїть, звичайно, не так, як на фотографіях в інтернеті, тому що низька палка. Тобто потрібно, щоб була вища палка. Так, зараз розштибну. Тут, виходить, на липучках і молнія.
І ось ця частина, вона скручується, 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 і тут оцею піпкою фіксується. І ви, типу, сидите в палатці, або ж, наприклад, ви взяли вірьовку і ось так натягнули. Якщо у вас застав дощ, ви сидите, щось там кушаєте, готовите собі покушать. Вот і все, з собою треба мати, коротше, кучу вірьовок. Сіточка, до речі, дуже якісна. Для того, щоб воно це було натягнуто, а не тіліпалося. Тобто, розумієте, воно тіліпається із-за того, що низька палка. Якщо буде палка висока, воно буде ось так. І всередині є місце, щоб лягти самому, і збоку ось там, щоб покласти якісь свої речі. Ну і тут ви можете взуття лишити. Велосипед, звісно, не сховаєш. Це вам не трамповська палатка з тамбуром. Ось так воно виглядає, такий міні-огляд, тому що на вулиці холодно, просто капець. Більше нічого знімати не хочу. Приємного перегляду!